Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet, каналу про соцмережі та їхні унікальні функції, та й взагалі про соцмережі. В даному відео я би хотів вам розповісти про таку важливу тему роботи та відпочинку і просто спілкування в соцмережах, як існування фейкових сторінок. Дуже важливо, що насправді ми багато спілкуємось, дуже часто до нас в друзі додаються якісь люди, яких ми не знаємо, і насправді потрібно відрізняти справжнє від такого підробного, від якогось несправжнього. От такі несправжні сторінки, тобто сторінки людей, які насправді не є тими, за кого себе видають, тобто зазвичай вішають чужі фотографії, чи просто якось прикидаються. Такі сторінки називаються фейковими. Так? Таких сторінок, як виявляється, дуже і дуже багато, і, можливо, ви, не знаючи того, стикалися з такими сторінками. От перед вами одна із таких сторінок, фейкова сторінка, тобто несправжня сторінка. Як в даному випадку визначати, що ця сторінка несправжня? Ну, перш за все, треба починати з загального ім'я людини. В даному випадку ім'я Ксенія Подорожник, цілком реальне ім'я. Далі у фейкової сторінки не завжди буде багато інформації. Ну, тут інформації достатньо, так, але це знову ж таки ще не свідчить, що сторінка справжня. Далі таким критерієм є наявність справжніх фотографій. Так, тут фотографій аж 4, так? Знову ж таки, це б мене вже насторожило, що тільки 4 фотографії. Далі, наступне, дуже важливий момент – це наявність друзів у сторінці. Так? Якщо ми візьмемо, тут є 642 друга, це кількість хороша, фейкових аккаунтів зазвичай мало друзів, але якщо ми отак виберемо сторінки, так, і перейдемось Київ, Київ, не Київ, Іркутськ, Київ, Країна, не пише, не пише, Київ і Луганськ. Ну, зрештою, я казав, що сторінка не фейкова, насправді з Києва, можливо, подобавляли багато друзів, але, якщо сказати чесно, То якщо ви більший масив, таку соціологію невеличку провели і з'ясували більший масив даних, ви б з'ясували, що розкид цих сторінок надзвичайно широкий, тобто люди звідусіль. Так, дівчата інколи додають хлопці звідусіль, ну, тобто з будь-яких місцевостей, але тим не менше якась тенденція має бути. Якщо людина з Києва чи там з Франківська, то зазвичай в неї друзів де найбільше, зрозуміло, в тому місці, звідки вона є. Так? Тобто, якщо ви бачите, що щось не так з друзями, це також свідчення на користь того, що сторінка не справжня. Третє, на рахунок комунікації на сторінці. Дивіться, якщо сторінка створена з метою заробляти, таке дуже часто стається. Якщо ви не знаєте про те, що можна за допомогою сторінки ВКонтакті та в інших соцмережах заробляти, то я скажу, що можна. Якщо не знаєте де, під відео пишіть коментарі, я скажу вам, де можна заробляти і де точно ви отримаєте зароблені гроші. Так, ось, якщо ви помотаєте сторінку, то тут десь ви побачите, якщо це сторінка для заробітку, то от, пішли реклами. Бачите, реклама, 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 реклама. Тобто сторінка створювалась з метою заробляти, і саме тому у ній дуже багато реклами. Плюс на стіні дуже важливо звертати увагу на наповненість інформації. Тобто людина, якщо це її сторінка, не буде засмічувати свою стіну, якщо це ВКонтакті чи там в Фейсбуці, різним сміттям, вона буде подавати себе в кращому світлі. Якщо ж це суцільна реклама, то зазвичай це фейковий аккаунт для заробітку. Ну, або там, якщо це сторінка для якихось інших цілей, це може бути там матеріали якогось нецензурного характеру, порно, там, матюки і всяка нецензурщина і так далі. Так, це теж немало важливо. Далі, стосовно самої комунікації з іншими. Якщо людина має друзів, то, зрозуміло, має бути якась комунікація. Тобто до постів мали б зазвичай бути, от, наприклад, фотки, фотографії людина виставила, мало б бути: о, ти там така красунька, ти така, ти сонце, світла і так далі. Мали би бути лайки, репости, коментарі до різних постів, але, як бачимо, цього немає. Це знову ж таки свідчення на користь того, що не зовсім все тут чітко. Але насправді щодо фейкових аккаунтів все значно простіше. Дуже часто Просто люди ставлять, не пишуть інформацію, не додають багато друзів, засмічують це все з різним спамом і на сторінку ставлять фотографії, ну, в кращому випадку живих людей, в гіршому якихось тваринок, котиків, песиків і так далі. Але найпростіший спосіб відразу перейти до діла і з'ясувати, чи фейкова сторінка, це зробити наступну річ. Клікнути на фотографію профілю, клікнути правою клавішею і зробити пошук цього зображення у Google. Так? Що ми бачимо? Дивіться, ми бачимо, що Єва Українка, Аня Миронова і ще 5 сторінок, якщо ми погортаємо, ми побачимо, що таких сторінок з такою фотографією є немало. Тобто люди використовують цю фотографію. А чому так? Тому що все просто. Люди не заморочуються, вбивають в пошук якесь перше просте слово, наприклад, слово дівчина. І якщо промотати трошки, то ви обов'язково на оцю сторінку наткнетесь. Не знаю, я тут її не бачу, але зазвичай так буває. От, наприклад, знаю, що оцю дівчину і ось цю дуже часто використовують, ну, і героїню серіалу відомого «Щоденники вампіра» також дуже часто використовують для фотографії свого профілю. Тобто люди просто наївно ліниві. Ось і все. Тобто такий найшвидший спосіб: клікнули, знайшли зображення, отут є рядок, я нагадую, і з'ясували, чи ви спілкуєтесь реально з нереальною людиною. Ой, щось розтягнув я відео аж на 8 хвилин. З вами був Василь Духович і канал SoNet. В даному випадку я говорив на прикладі сторінки ВКонтакті про існування фейкових аккаунтів і способи їхнього визначення. Якщо відео було корисним, ставте лайки, якщо щось хочеться запитати, запитуйте в коментарях, пишіть про свої варіанти, як би ви з'ясовували, можливо, я щось опустив, і підписуйтесь на наш канал SoNet, канал про соцмережі. Хай вам щастить і справжнього вам спілкування.